Читай разом зі мною. Сьогодні ми працюємо з текстом «Цілющі джерела». Цілющі джерела. Гори Карпати славляться на всю Європу. Вони приваблюють до себе квітучими полонинами, зеленими лісами та цілющими джерелами. З одних джерел витікає холодна вода, з інших – тепла. В одних джерелах вона кислувата, в інших – солона або гірка. Люди помітили, що джерельна вода дуже корисна. Вона допомагає лікувати різні хвороби. Цілющі джерела протягом багатьох років допомагають людям відновити сили і позбутися недуг. Жива вода – так кажуть про цілющі джерела. Біля таких джерел збудовано санаторії, у них лікуються і відпочивають дорослі та діти. Читай, і у тебе все вийде.